ПЕРЕЇЗД ДО США. З ЧОГО ПОЧАТИ? Частина друга. Перші три найважливіші пункти ви знайдете в минулому відео. А зараз робіть скріншот чи зберігайте наступні п'ять важливих справ. Якщо ви вирішили переїжджати, то обов'язково слід вирішити всі питання зі стоматологом. Далі необхідно взяти довідку про ваші щеплення в лікарні та можна самостійно перекласти її англійською мовою, бо щеплення тут мають велике значення. Якщо ви їдете з пухнастиком, то саме час подбати про всі необхідні документи та речі для його переїзду. В мене вже є найдетальніше відео про все, що необхідно для переїзду з котом в США. Далі час будувати маршрут та купувати авіаквитки. І останній на сьогодні пункт – це підготувати послідовність справ після приїзду. Про це я розповім вам детальніше в наступному відео. Слідкуйте за нами, буде цікаво!